Важливо, щоб антикорупційні органи були реально незалежні від всіх. Розумієте? Да, погано, коли вони залежні від президента, від уряду, від генерального прокурора, але так само погано, коли вони залежать від іноземних громадян, мету яких ми взагалі в Україні не знаємо. Да? Тому вони мусять бути насправді незалежними. І тому ми подумали як команда над тим, а як їх зробити незалежними, як їх призначати так, щоб вони нікому, власне кажучи, не підпорядковувались тих, хто має доступ до грошей, фінансів, бюджету і всього іншого. І тому ми вносимо альтернативний законопроект, який, на наш погляд, може цю ситуацію виправити. І ми подумали, от Міжнародна дорадча рада – це не конституційний орган, вона призначає оці всі антикорупційні органи, іноземні громадяни призначають антикорупційні органи. І ми подумали, а чого б нам не створити Національну асамблею, яка би, наприклад, могла бути створена з героїв України, які отримали Герої України за участь в бойових діях. У нас їх сьогодні живих двісті одинадцять.
Що щоб двісті одинадцять осіб контролювали НАБУ, це буде ефективно?
Ні, не так. Я не говорю контролювали, а я говорю призначали керівництво НАБУ.
А, я зрозумів.
І це дуже важлива е, історія і важлива пропозиція. Тому що, по-перше, е, це абсолютні моральні авторитети країни. двісті одинадцять живих наших героїв України. Тільки, тільки ті, хто брали участь в бойових діях. І от дивіться, вони дати їм можливість замість цієї міжнародної дорадчої ради, яка нікому не зрозуміла, зараз перезавантажити НАБУ, САП, антикорупційний суд, і щоб вони голосуванням, послухавши всіх кандидатів, вибрали найдостойнішого, а може із числа Героїв України. Тому що, я можу вам сказати, я вивчала це питання, серед героїв України, які пішли воювати, є люди, які мають дві, три освіти, які мають вчені ступені, які реально е, всім, всім своїм характером вони могли би змінити ситуацію в Україні.